Ранок. Добрий ранок успішним людям. Рада вас вітати. З вами на зв'язку, як завжди, Тетяна Лемешко. І сьогодні ми з вами знову, да, як і кожен день по будням, поговоримо про те, які енергії дня нас сьогодні чекають. Зробимо такий невеличкий прогноз дня, попрацюємо з метафоричними картами і отримаємо для себе підказочку на день. Тож, не будемо а, втрачати цей дорогоцінний час і почнемо вже говорити про енергії сьогоднішнього дня. А по-перше, що хочу сказати, що сьогодні у ведичній астрології дуже сильний, потужний день, який називається Акшая Трітья. Я не ведичний астролог, я багато вам про нього не розкажу. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися на YouTube будь-якого ведичного астролога, він вам трошки більше розкаже. Та? Але що я сьогодні точно візьму собі за практику в такий потужний, сильний день, коли поєднуються там якісь планети, сходяться в одну, і це дуже е, позитивно впливає на наше життя. І так, перше, що сьогодні потрібно зробити, це а, згадати, зрозуміти, що я дійсно хочу. Тобто знайти своє істинне бажання, прописати свої бажання рукою в зошиті, це буде найкращий варіант. Далі, якщо у вас є конкретні якісь бажання, стосуються, наприклад, вашої самореалізації, здоров'я, відносин і так далі, да, в інших сферах життя, то ви, наприклад, це бажання прописали і подумайте, що вже сьогодні ви можете зробити по направленню до реалізації цього бажання. Якщо ви хочете піти вчитися до якогось вчителя, підіть сьогодні, залиште заявку, напишіть про своє бажання купити цей курс. Якщо ви хочете відносин, тоді ви можете прописати, якого партнера ви хочете бачити поряд з собою, да? Подивитися і знайти фотографії, підтвердження того, побачити візуально, скласти в себе підсвідомості картинку, що це реально, коли відносини є, коли вони гармонійні, коли вони щасливі, коли вони підтримуючі. Якщо ви хочете, наприклад, щось у своєму бізнесі, почати виходити в прямі етери, завести YouTube канал, то ви можете це зробити. Якщо ви хочете написати книгу, підіть, знайдіть, як це робиться, хто допомагає друкувати книги, запишіться на якийсь курс, подивіться відео в YouTube. Якщо ви хочете подорожувати, ідіть на YouTube, шукайте, що ви хочете, візуалізуйте, пишіть в Турагентства, запитуйте. І звісно, що всі українці, ми всі з вами хочемо миру. Тож я дуже всіх прошу і призиваю сьогодні обов'язково написати в бажаннях, що я живу в мирній країні, в процвітаючій країні, у вільній країні, і що всі наші захисники повернулися додому живими і неушкодженими. Це буде дуже... Дуже сильна, потужна наша з вами сьогодні думка, запущена у Всесвіт. Що ж, переходимо до енергії дня, які нас сьогодні очікують. Перше, на що хочу звернути увагу, це на напругу сьогоднішнього дня. Ви можете сьогодні прожити день або в повному потоці, в довірі до Всесвіту, або в повному контролі, переживаннях і напрузі. От обирати вам, що ви хочете, як ви хочете прожити сьогоднішній день. Бо вас будуть провокувати якраз таки на те, щоб ви щось поспішали, десь щось контролювали, якось комусь вирішували чиїсь е, завдання, да, а не свої якісь потреби закривали. Тобто подивіться уважно на свій розпорядок дня, на те, чого ви сьогодні хочете, і слідуйте за своїми цілями і бажаннями в довірі до потоку життєвого, в довірі до Всесвіту, що все, що не буде сьогодні відбуватися, все найкращим чином. І навіть якщо ви сьогодні, не дай Боже, запізнилися на автобус і ще якісь приключення, просто подивіться це з боку, що а якщо саме такий варіант розвитку подій для мене найкращий, да? І що я можу зробити зараз для себе, щоб бути в ресурсному, гарному стані, емоційно, да, такому гарному стані. <clears throat> І ще важливо, знаєте, на що звернути увагу, чи такий момент, що інші люди будуть хотіти вами управляти. От знаєте, така є класна цитата, вона мені подобається, на жаль, я не знаю, хто її сказав, сказав, що якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, тобто якщо в тебе немає мрій, тоді ти будеш здійснювати мрії інших людей. От сьогодні якраз цей день, сьогодні буде це проявляти, що інші люди точно знають, що вони хочуть, вони будуть до вас звертатися за допомогою, за порадою, за рекомендацією, будуть впряму давати вам завдання, піди туди, зроби те-то. Да? І ви будете ніби проживати це життя не за своїми бажаннями. А для того, щоб рухатися в контексті своїх бажань, потрібно зрозуміти, чого я хочу. Тому я пропоную сьогодні прописати план дня І здійсниться він чи не здійсниться, це вже друге питання. Головне, щоб ви розуміли, чого ви хочете, куди ви рухаєтесь, які ваші цілі, які ваші цінності. І тоді а, ви будете йти, робити свої справи, жити своє життя, а інші люди можуть попросити. І якщо це буде в контексті до вашого е, життя, до вашого плану ок, ви можете це е, допомагати. Да? Тобто тут дуже важливо бути хазяїном свого життя, е, керувати своїм життям, а не давати керування іншим людям. Ось на це, будь ласка, зверніть сьогодні увагу. Що стосується грошей. До речі, вчора вам давала прогноз про, по грошам. Було би мені цікаво, якщо б ви мені дали зворотній зв'язок. Хто втрачав вчора гроші, хто навпаки отримував, хто отримував а, подарунки, бо дійсно вчора день програвся неймовірно яскраво саме по грошовим енергіям особисто у мене. І так, по грошам. Сьогодні надважливо зрозуміти, чого ви хочете у вашій професійній діяльності, в діяльності, яка приносить вам гроші. Якщо ви щось робите і вам це не подобається, напишіть сьогодні намір, що ви хочете змінити. Прям чітко заявіть для себе, для своєї свідомості, для своєї підсвідомості, для Всесвіту, заявіть, як ви хочете натомість. Бо якщо ви самі не знаєте, чого ви хочете, а просто вам не подобається ваша робота, ваша діяльність, ваше начальство, ваші клієнти, якщо вам не подобається робота, яку ви робите, але ви не знаєте, чого ви хочете, то е, нічого не зміниться. І сьогодні день буде це яскраво показувати. Е, якраз таки будуть вилазити саме ті справи, які ви не любите вирішувати. Саме ви буд-, вас будуть завлікати робити роботу, можливо, інших людей, можливо, якусь таку, знаєте, роботу, яку б ви хотіли від неї звільнитися. А як звільнитися? Делегувати, так? Як це може виглядати? Наприклад, от у мене сьогодні дуже яскраво вже ці енергії проявляються. Наприклад, я вже делегувала оплату курсу своєму помічнику, тобто у мене є помічник, який займається оплатами, слідкує, хто оплатив, хто є в чаті курсу, кого немає в чаті курсу, так? Є сторінка для оплати, де автоматично людина може оплатити. Але сьогодні зранку, з самого-самого раночку мені написала моя давня клієнтка, яка проживає в Канаді. Тобто у нас ранок-ранок, а у них вже пізня ніч. Да? І вона попросила реквізити, щоб оплатити, щоб вона потрапила на курс МАК в роботі з родом. І ви знаєте, і я не люблю цього робити. Тобто я вже виросла з цієї роботи, вже масштаби не ті, щоб кожному давати реквізити. Але я все ж таки включилася, дала реквізити. Чому? Тому що я хочу, щоб мій бізнес процвітав. Я хочу, щоб мої клієнти почували себе в моєму колі, да, огорнені турботою. Для мене це важливо. Якщо це для мене важливо, я роблю цю роботу. Вона ніяк мене з контексту не вибила сьогодні. Але якщо би, якщо сьогодні це буде дуже багато, і я включусь саме в цю дрібну роботу, яку я вже делегувала, я не зможу, не зможу зробити більш важливі масштабні справи. От на такому прикладі зрозуміло, якщо так, напишіть, будь ласка, коментарі. Ідемо далі, і це перше, да? Тобто дивитися, спостерігати, що ви робите, аналізувати і, і розуміти, вам це подобається, не подобається, а що би ви хотіли. Прям ставити сьогодні собі питання, чого я хочу. Запишіть собі завдання на сьогодні, чого я хочу, якщо для вас це є проблемою. І іще важливий момент стосовно грошей – це страхи. Сьогодні у вас будуть підійматися установки, упередження, страхи стосовно грошей, які будуть блокувати а, прихід грошей до вас. І наша задача сьогодні спостерігати, наприклад, моя взаємодія з грошима, моя взаємодія з клієнтами, моя взаємодія з керівництвом, де я працюю, що, що підіймається? Чи я боюсь підійти до начальника, щось йому сказати, чи щось запропонувати, чи навпаки відстояти свої кордони, чи я боюсь сьогодні витрачати, чи я боюсь сьогодні приймати. Да? Тобто ось такі страхи будуть сьогодні проявлятися, і наша задача їх побачити, зрозуміти і пропрацювати. Да? Тому що те, що сьогодні під, під, підіймається, це те, що а, дуже легко можна виправити. Оце а, плюс сьогоднішнього дня. Ідемо далі. Відносини. Відносини, да? У відносинах сьогодні буде прям феєрверк емоцій. Ви будете спостерігати за своїми відносинами в парі. І якщо сьогодні ваш партнер чи ви будете провокувати свого партнера, от сьогодні дуже важливий день. От як сьогодні день проведете, говорять е, е, ведичні астрологи, так ви закладаєте фундамент на цілий рік. І от дивіться, як ви хочете прожити цей рік у своїй парі. Якщо ви хочете ругатися, якщо ви хочете виясняти а, якісь там відносини між собою, да, то, будь ласка, робіть це. Але якщо ви все ж таки хочете налагодити відносини, щоб вони у вас були гармонійними, щоб вам комфортно було у відносинах, щоб партнеру вашому було комфортно у відносинах, будь ласка, відслідковуйте, що відбувається, тому що вас будуть провокувати. Як це може виглядати?
Ти мене не любиш, більше до мене не підходь, чи, наприклад, а що я не можу запитати, чи, наприклад, ем, зроби мені щось, а ти не хочеш мені робити, значить ти мене не любиш. Да? Тобто такі провокаційні, а, ніби закиди, вони можуть не відразу відслідкуватися. Ти що, мене не любиш, що ти не можеш мені там зробити каву, да? Але нам потрібно пам'ятати, що людина поряд з нами – це всесвіт, це особистість, і вона така ж особистість, як і ми. І якщо вона не хоче йти робити вам той чай чи каву, зрозумійте, що це її вибір, і вона може не хотіти. Не тому, що вона вас не любить, а тому, що вона відчуває свої емоції, вона прислухається до себе, і вона відверта з вами і може сказати, що, що вона зараз наразі відчуває. Це надважливо. Надважливо. Якщо ви підете у цей е, пропрацювання, будете дивитися на свого партнера сьогодні як на окрему особистість і не будете проявляти егоїзм з точки зору «піди і зроби те, що я хочу», тоді у вас відносини, вони наповнять, будуть наповнюватися сьогодні любов'ю. І якщо у вас відносини навпаки будуть наповнені любов'ю, наповнені турботою, якщо партнер буде вам дарувати цю турботу, цю любов, тоді ви будете знати, що ви рухаєтесь, рухаєтесь в правильному напрямку. Продовжуйте те ж саме робити. І сьогодні дуже гарний день для романтичного побачення, для часу, проведеного вдвох, для якихось записочок, сообщень, таких, знаєте, теплих, турботливих, любовних, сексуальних. Тобто подаруйте своїй другій половинці ось такі приємні емоції. Це трошечки вас зблизить. Ось такі у нас сьогодні енергії дня. Дякую за компліменти, дякую, мені приємно. І що стосується здоров'я, енергії сьогодні буде достатньо. От все, що ви запланували, сьогодні енергії буде достатньо. Сьогодні прям ідіть, робіть, творіть, створюйте. Хочете написати книгу, ідіть, починайте її писати. Хочете створити якийсь свій продукт, ідіть, починайте створювати. Тобто робіть те, що вам завжди хотілося, але ви на це не зважали. Да? То сьогодні якраз цей день, коли ви можете йти. І, як завжди, в травні дуже гарний день для початку будь-якого навчання, для реєстрації на будь-яке навчання. Тому проявляйтеся, ідіть, навчайтеся, і це все буде дуже-дуже сьогодні гармонійно і е, доречно, так скажемо. Ну що ж, друзі, по прогнозу дня сьогодні це все. Тому давайте зараз з вами попрацюємо з метафоричними картами і вже наприкінці дам послання іще від роду, благословення роду, тому що такий потужний день, звісно, що нам потрібно всі свої бажання прикріпити благословенням від нашого роду, щоб наш рід дав нам силу на здійснення того всього, чого ми собі всі побажали. І так, починаємо працювати з метафоричними картами і почнемо з того, що візьмемо сьогодні собі підказочку від карт, який ресурс сьогодні мені а, варто проявити, взяти, застосувати в своєму житті, щоб найкращим чином провести сьогоднішній день. І так, дивимось, який ресурс нам сьогодні буде у нагоді. Ой, дивіться, яка красива карта. Подивіться на картинку, що ви на ній бачите, про що вона для вас, як би ви її описали, як би ви її охарактеризували, що вона означає, який сенс вона несе для вас. І подумайте, про що це для вас ресурс. Наприклад, я бачу тут таку, знаєте, шляпу чарівника. І це про те, що, з чого я починала сьогоднішній день. Надзвичайно чарівний сьогодні день, надзвичайно чарівний сьогодні енергії дня. Тому, ну, знаєте, прям для мене це, прям, знаєте, ем, я для себе говорю, ви для себе шукайте. Для мене це глупо не воспользуватися волшебством. Розумієте? Тому ресурс сьогодні у мене буде у, ча, е, у цьому волшебстві. Тобто іти і щось робити, вірю, не вірю, знаю, не знаю. Я йду і створюю щось для себе. Іду і створюю щось для себе. Послухайте медитації, попрацюйте з молитвами, зробіть будь-яку практику, яку ви знаєте, помалюйте нейрографіку, помалюйте арт-терапію. Будь-яка діяльність, направлена на е, здійснення бажань, буде максимально доречна. Друга карта – це буде карта «Код успіху» на сьогодні із колоди «Код успіху». Який код успіху у нас сьогодні на сьогоднішній день? У кожного він свій, ми беремо одну карту на всіх, тому один код успіху на всіх. Бачу ваші коментарі. Ага, сьогодні гратиму в Лілу. Угу. Чарівність, щось прекрасне зробити. Фантастичне. Так.
Так, так, так. Якщо без пари, то що робити? Дівчата, дивіться, якщо дивимось по енергіям сьогоднішнього дня, то дати любов і турботу людині, яка цього потребує. Тому що в енергіях дня сьогодні надважливо проявляти любов, проявляти турботу, давати цю любов. Наприклад, у вас є знайома якась, яка живе одна. Підіть з нею попийте сьогодні кави, подаруйте їй якийсь подарунок. Якщо є бабуся десь поряд живе одинока, да, купіть їй продуктів, занесіть ці продукти і присвятіть це тому, щоб і у вашому житті з'явилась людина, яка буде проявляти до вас любов, турботу, і щоб у вас була пара, був, була кохана людина. І якщо вже говорити про сьогоднішній день, Акшая Тритія, та, то сьогодні пропишіть, який має бути ваш чоловік поряд, ну, якого ви чоловіка очікуєте біля себе. Тому що от на консультаціях дуже часто буває таке, що а, а, мій чоловік мені не подобається, але чому я з ним? Тому що я не знала, якого я хотіла. І от коли ми знаємо, якого чоловіка ми хочемо, тоді це нам дає такі фільтри. І тоді ми не витрачаємо час на пошук будь-кого, да? Ми вже знаємо, кого ми чекаємо в своє життя. Подивіться фотографії там, де люди є в парі, де вони є щасливими. Може, сьогодні в ленті ваших соцмереж ви будете бачити пари. Зупиніться, подивіться, порадійте, посміхніться і скажіть: Господи, дякую тобі за те, що я бачу в своєму житті, в своєму просторі людей, які є поряд, які є, люблять один одного. Да? І я дякую тобі за те, що я це бачу, і дуже е, вірю в те, що і у мене скоро це буде. Тобто ось таким чином. І так, код успіху на сьогодні. Старанність, наша улюблена карта старанність. Та? Подивіться на карту, хто що зображений на картинці, що він робить і про що ця карта для вас. Який код успіху зашифрований в цій карті саме для вас? От саме для вас. Для мене це про послідовність дій, про неспішність. Тобто чоловік щось робить дуже неспішно, він складає свою картину. І що мені надзвичайно подобається, що тут немає малюнку. Тобто Я тут можу намалювати будь-що. Складаючи свою картину, я малюю там те, що мені хочеться. І роблю це старанно, бо слово у нас на картинці старанно. А коли ми робимо це старанно, як це відбувається? Наприклад, коли ми робимо медитацію, ми а, намагаємося відпустити всі інші думки. Коли ми слухаємо вчителя, ми намагаємося відкласти інші справи і слухати вчення, які він нам передає. Якщо ми граємо з дитиною, ми відкладаємо телефон і розмови з іншими мамочками на площадці, а граємо з дитиною. Да? Це і є старанність, тобто проявити е, старанність бути тут і зараз в тих справах, які ми робимо. І сьогодні, в контексті сьогоднішнього дня Акшая Тритія, це неймовірно класна підказка, тобто е, постаратися зробити хоча б декілька практик старанно, щоб закласти той фундамент е, свого життя, про яке ми мріємо, про яке ми мріємо. Дуже добре. Дякую, дякую всім, хто пише коментарі. Ви величезні молодці. І я вам за це дуже вдячна, бо ваші коментарі, вони якраз таки дають мені змогу давати вам зворотній зв'язок, бачити, наскільки цінні для вас ті поради, які я даю, як ви працюєте з метафоричними картами. Це все дуже-дуже для мене важливо. Тому дякую. Дякую за лайки, дякую за коментарі. І так, почитаю ваші коментарі. Взяти ручку, блокнот, вибрати зручне місце і час і зануритись у навчання, а не бігом на ходу. Чудово. Я інженер свого життя. О, масштаби, масштаби, Надія. Складати пазлик за пазликом, старанність, робити все спокійно, усвідомлено. Угу. Так, сьогодні, ага, дякую за пораду, будь ласка, в мене нова мрія, я так закохалася в цю колоду, що тепер ставлю собі за мету назбирати фінанси на ту гру «Коди успіху». Це дуже класна мрія, ви її заявили сьогодні, прям заявіть про це, ви це зробили, да? Прописали свою мрію, дійсно, гра «Коди успіху», вона проста, зручна, ефективна, глибока, одночасна, і її можна пропрацьовувати на різні запити. Тому дякую. Так, ну що, продовжимо. У нас є іще послання, послання від роду. І подумайте про те, що сьогодні ви будете щось робити впродовж дня. Сьогодні ви будете писати плани, свої цілі, бажання, будете робити практики, будете жити, працювати. І на це все а, Ми зараз з вами візьмемо благословення. Подумайте про свій день, про своє життя і попросіть про себе: я прошу мій рід благословити мене на, і проговоріть, на що ви хочете, щоб ваш рід ваш благословив. На успіх у справах, на щасливе життя в парі, на створення щасливої сім'ї, ну, на будь-що, що вам тільки е, хочеться. Угу. І зараз ми оберемо благословення, яке будемо трактувати. Так? Нагадую про те, що коли ви отримали благословення, шукайте в ньому метафору, шукайте в ньому підказку для вас, і це буде саме те, що вам потрібно. Так? І так, подивіться, ось така картинка, по-перше, може іще підказочку собі побачити, і благословення. Ваш рід благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої найсміливіші ідеї. Рід пишається вами. Неймовірно чудове благословення від роду для нас, для всіх. Приймаємо з вдячністю і йдемо реалізовувати всі свої творчі ідеї. Обіймаю вас серцем і душою. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.